Добрий день, мої малята! До мене надійшов лист ось із зимового лісу. Давайте його читати. Від кого він? Ой, як цікаво. Хто ж нам написав листа? Ой, ой, дивіться, який лист. Ой, читаємо. Доброго дня, Наталія Петрівна і діточки. До вас звертаюся я, Дід Мороз і Снігуронька. В лісі трапилась велика біда. Допоможіть, хлоп'ята, мені друзів розшукати. Ой, кого ж треба розшукати? Зайчиків шукати. Хочу їх докупи позбирати. Хто де і куди вони подівалися. Їх треба порахувати. Ой, яка біда сталася в лісі. Ну що ж, будемо допомагати. Давайте будемо зайчиків шукати. Де ж зайчики? Ось один, два, три, чотири, п'ять зайчиків шукаємо. Один за ялинкою, другий під ялинкою, третій за деревом. Ось наші зайчата. А давайте зараз всіх зберемо докупи і порахуємо. Зараз рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ось, зібрали ми всіх зайчиків. Так, скільки в нас зайчиків? 10. А зараз подивіться, будь ласка, уважніше на зайчиків. Зайчики всі однакові? Ні, не всі зайчики однакові. Треба порахувати зайчиків, у яких флажок зелений. Рахуємо, збираємо їх докупи, зайчиків з флажком зеленим. Один, два, три. Дивимося. Скільки в нас зайчиків з зеленим флажком? Так, три. Треба зібрати зайчиків, у яких червоний флажок. Збираємо. Один, два, Три, чотири. Скільки в нас зайчиків з червоним флажком? Чотири. Так, а яких зайчиків більше? З червоним флажком чи з зеленим? З червоним. А менше яких зайчиків? З зеленим. Так, а зараз подивіться, всі зайчики однакові? Чи є зайчики, які відрізняються від інших? Ану, дивимось, дивимось уважно, дивимось. Чи зайчик з червоним флажком, шарфік червоний, однакові. О, ось зайчик, який відрізняється. А ще дивимось. Всі зайчики мають флажок? Ні, не всі. Один зайчик не має флажок. А дивимось. Який зайчик ще відрізняється? Так, у зайчика шарф синьо-білий. А ще зайчик, у якого флажок жовтенький. Ось, дідусю Морозу, ми тобі допомогли. Зайчики всіх порахували. А зараз ми з вами познайомимося зі знаком, який називається мінус. Відняти. Ось в нас два зайчика. Треба відняти одного зайчика. Скільки зайчиків в нас залишиться? Зараз, зараз, зараз. Відняти один і залишиться в нас один. Ось так. Два відняти один дорівнює один. Так, а зараз ось так ще зробимо. Три зайчика відняти один зайчик. Ось так дорівнює. Скільки зайчиків зараз у нас буде?
Ось так. Ось. 3 відняти 1 дорівнює в нас 2. Ось 3, 1 і дорівнює 2. Так. Бачите, скільки друзів в мене, малята? Можете порахувати? Так. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Скільки всього разом? 6. Ось таке в нас заняття. Дякую за увагу!